Олігарх Валер'ян Веніамінович уже тиждень вранці їв червону рибку з червоною коркою, запивав це все червоним вином і думав. Цікаво, це йоду в організмі не вистачає, чи все ж таки совісті? Один чоловік не міг мати дітей і вирішив попросити сусіда, щоб той ліг із його дружиною. І ось одного вечора він сидить, дивиться телевізор, а в іншій кімнаті сусід запліднює його дружину. Зрештою, йому це набридло, він заходить до них у кімнату і каже: «А тепер я». Дружина обурена: «Що ти, Василь? Ну, я теж хочу взяти участь». Василь, запам'ятай, ти як яйця. Участь береш, але не входиш. Батько шістнадцяти дітей шукає ту скотиняку, яка на весіллі побажала їм діток, як на небі зірок. Лінь вісімдесятого рівня. Чоловік лежить на дивані. У цей момент у кімнату заходить дружина і просить його винести сміття. Він бере пакет, виставляє його за двері, повертається до кімнати, дзвонить до Де Ес Ен Ес і повідомляє, що на сходовій клітці стоїть якийсь дуже підозрілий пакет. Ресторану кримінальної кухні «Пайка та Шконка» на роботу потрібні професійні баландисти, чифір'є та шеф-хліборіз. Вчора в маршрутці дуже сподобалася одна симпатична дівчина. Але як тільки я відкрив рота, щоб з нею познайомитися, вона встала і поступилася мені місцем. При прийомі на роботу начальник пояснює майбутній секретарці її обов'язки, а у кінці уточнює, чи все їй зрозуміло. Секретарка відповідає: у принципі так, тільки ви нічого не сказали з приводу зарплати. Доларів двісті вистачить? М, трохи обмаль буде. Ну, з натяжкою може сягати триста. А натягуватимете тільки ви чи ваші заступники також? Дружина каже чоловікові: «Любий, я собі на животі тату зробила у вигляді квіточки, а на груди набила метелика, ось дивись». Чоловік дивиться і з сумом констатує: «Мда, ще років десять і я, схоже, побачу, як цей метелик на твоїх грудях сяде на квіточку на твоєму животі». Після видалення гланд дружині лікар підходить до чоловіка, пред'являє йому рахунок і каже: операція пройшла успішно, хоча її необхідно було зробити їй ще в дитинстві. От і відмінно, тоді надішліть цей рахунок моєму тестю. Василь, а яка, по-твоєму, прелюдія найбільше збуджує жінку? Найбільше збуджує жінку прелюдія, під час якої ти пестиш її грошовими переказами на її карту.